Мої батьки все життя і все моє дитинство а, займались будуванням будинку. І я виросла, по суті, на стройці. І я подумала: окей, це, можливо, не те, що я хочу, але це дуже близько. Тобто це близько до мене, до моєї історії, і, можливо, воно мені зрезонує. Я навіть тоді подумала, що ось воно, це воно, що ось цим я і буду займатися. І я навчалась, як могла, насправді навчалась, але так як в мене був досвід першого навчання, я вже розуміла, що треба там вчасно здавати роботи, але, як чесно скажу, перший рік я просто хваталась за голову. Мені було супер-супер складно. Взагалі, це творча професія. Все життя мені казали, як воно має бути і що мені треба робити. А тут мені казали, що я просто маю зробити, і воно має бути добре. Але параметрів добре їх не існує. Коротше, моя голова була зламана. <laughs> Тоді я пам'ятаю, що я приходила після пар другого курсу в інтер'єрі і просто закутувалась в одіяло і плакала. Мені було супер складно, без приколів. Мені було дуже складно. Якось це було надто... Можливо, я поспішила. Мені, можливо, було треба подумати ще рік над цим, але я така людина дуже вперта і не люблю чекати. І якщо я щось вирішила, я роблю це зразу, не чекаючи. І, в общем, да, мені було рілі складно десь перший рік. Дуже. Але пройшов час, я трошки освоїлась, роззнайомилася зі своїми ще одними однокурсниками і в цілому зрозуміло, що, в принципі, нічого складного в цьому нема. Складно було три де-моделювання вивчити і креслення. Але креслення я вчила на перукарстві, то мені давалось воно простіше, ніж три де-моделювання, але я і його вивчила згодом в цілому. Пройшло трохи часу. Я довчилась і збиралась потрапити на магістратуру. Останній рік, як я навчалась в інтер'єрі, я вже працювала на компанії в інтер'єрі. І в цілому до цього я вже працювала як дизайнерка на різних роботах, але вони були, ну, не на повний день. Я наче як трошки підробляла дизайнером, скажімо так. Так от, я збираюсь поступати на магістратуру в графічний дизайн, але всередині відчуваю, що наче я не хочу, тому що я відчувала, що в мене були сумніви, коротше. Я просто розуміла, що щось мені не то. В плані, що інтер'єр, я вже працювала ж в інтер'єрі якийсь час, і я розуміла, що мене сильно дратують деякі моменти в дизайні інтер'єрів. Прям дратують, прям з якими я не зможу впоратись. Пройшло трохи часу, я зібралась з силами, і все-таки думка про графічний дизайн мене не покидала. Тому що я почала колекціонувати різні гарні журнали, в яких була гарна верстка. Я їх скупала, просто книги скупала. Мені було прям дуже цікаво. Я рілі дуже сильно хотіла робити верстку журналів, верстати журнали. Особливо я мріяла переїхати в Київ і а, стати графічним дизайнером в журналі Pink. Я прям мріяла. Дослухавшись до себе, я не поїхала на магістратуру, хоча я вчила весь рік англійську мову, щоб її здати. Я прям, ну, готувалася.